Привіт, це Яна, ви на моєму каналі, рада вас бачити. І судячи з назви цього відео і з обкладинки, ви вже напевно здогадалися, що це буде ще один різдвяний огляд SINSAY. Я замовила прикольні речі, на сайті з'явилося дуже багато нових позицій, тому будемо сьогодні оглядати. Як вже помітили, я підстриглася, у мене тепер нова зачіска, тому, тому давайте не будемо довго з вами оце ля-ля-ля-ля і будемо оглядати, що ж я, що ж я таке там замовила. Я замовила дуже багато різного, прикольного. Ну, як, як сказати, багато. Ну, не дві позиції, окей. Але мені вони подобаються. Я люблю дуже сильно Новий рік, всю цю таку різдвяну атмосферу, тому я просто в захваті від цих товарів. Ви будете бачити все на екрані, я прикріплятиму скріншоти. Якщо я не прикріплю, знаєте, я просто затупила на монтажі, вибачте. <laughs> Тому давайте вже нарешті оглядати. Я підготувалася, щоб не бігати. Давайте почнемо, почнемо з ось таких капців. Ви можете їх бачити зараз. Я виведу скріншот на екран, скільки вони коштують. Це у нас розмір тридцять шість тридцять сім. Я замовила їх не собі. У моєї бабусі в цьому місяці день народження, тому вона попросила, щоб я їй подарувала ось такі м'ягесенькі капці. У неї є звичайні уги, теж SINSAY. Я собі замовляла, але тридцять восьмий розмір виявився дуже замалим на мою ногу, тому я їй віддала їх. І їй сподобалися, вони такі м'ягенькі, каже, знайди мені такі самі, але домашні. Тому, ось ви бачите, вони такі блискучі. На фото я не помітила, щоб вони були з якимись блискітками. Тобто всередині теплі-теплі, підошва резинова. За таку ціну дуже-дуже гарні. Далі у нас з вами, давайте оглянемо, що це у нас. Шарф чоловічий. Ви бачите на екрані його ціну, як він виглядає на моделі, я прикріплю. Якесь сміття. Він йде з затяжкою такою. Він чорний, він флісовий. Кумедно те, що у моєї собаки теж така шапка, теж чорна і теж флісова. Це одягається на шию. Я замовила своєму хлопцеві, щоб він не мерз взимку на роботі, тому буде носити ось такий шарфик. Ну, якщо буде носити, <laughs> якщо він захоче його носити, тому що він не дуже любить таке носити.
Так, далі. Я таке люблю. Це називається на SINSAY шапка жіноча, але це не шапка. <laughs> Це капор, здається, правильно. Якщо я, якщо я неправильно називаю, напишіть мені, будь ласка, виправте мене в коментарях. Це такий як капор. У мене є такий чорний і коричневий, але я замовляла їх, здається, на іншому сайті, тому що на SINSAY таких немає. І ще є якийсь такий волохатий, але я прогадала з тим, що цей капор лізе і на чорній одежі залишаються ось такі всякі ворсиночки, і воно прям щекоче ніс, і коли ти його одягаєш, на обличчі залишається оце все-все-все. І мені так шкода, що я замовила його такого бежевого кольору, і він мені сподобався, але я його не можу носити, тому що його просто неможливо носити. І хочу сказати, що це не SINSAY було. А ось ідеальний капор SINSAY молочного кольору. Теж, ой, де воно? Шнурочок, а, ось. Він на затяжечках, він затягується, зав'язується. Ну, красота ж, красота. Красота. <laughs> Так, поїхали далі. Я е, ще коли проживала в Франківську, я купила собі на Новий рік різдвяну постіль. Але я починаю прикрашати будинок вже, ну, в перших числах грудня, тому що я вже не можу. Мене ще з вересня місяця просто шибе Jingle Bells такий, що мені вже просто хочеться Різдва, хочеться оцю всю різдвяну атмосферу. Хоча ви можете помітити на задньому фоні, що у мене є деякі декорації, як стрічка на дверях, і ще ви не бачите, напевно, але по краю стелі висять такі, як паперові, хто це? Кажани і гарбузики. І мені вже хочеться нарядити все-все-все таке різдвяне, таке гарне. Ялинку хочеться вже поставити. І я люблю застеляти свою різдвяну постіль, але у мене тільки один комплект. Тобто на цілий місяць, алло, я хочу прати <laughs> свою постільну білизну, тому я купила собі постільну білизну на замін тій, точніше, на змінну, щоб я ту закидувала на прання, а цю стелила. Єдиний мінус, я не розумію, як можна робити постільну білизну, просто класти дві наволочки і простирадло.
А простиня? А на чому мені спати? Ну, серйозно, і мені довелося на Сінсеї, на жаль, не було ні червоного, ні бордового, ніякого кольору, підходящого під цю постіль. Була біла. Але ця постіль, як червона, може поліняти, і я цього не хочу. І біла постіль з собакою, но-но-но, <laughs> це, це жах буде. Тому я придбала під неї спеціально е- простирадло на іншому сайті, на якомусь, яке спеціалізується на постіль, ну, на, на постіль, постіль, на постелі. Буде постіль. Отже, ось така у нас постіль. Боже, що зі мною? Ось така у нас постіль. Я її розпакувала, ви бачите на екрані. Це шістдесят відсотків катон і сорок відсотків поліестер. Так, розміри. Простирадло два на двісті двадцять і дві наволочки сімдесят на вісімдесят. Я використовую подушки менші. сімдесят у мене це довжина, а ширина п'ятдесят, здається, ну, менше набагато, і вона буде завелика мені, але можна ушити і бути задоволеним. Так, давайте я вам покажу наволочку, щоб ото все не розділяти. Ви можете зайти за посиланням в описі і переглянути фотографії цієї постільної білизни. Ось така вона. Боже, це наволочка, <laughs> я влізу в неї. Вона йде з такими різдвяними цукерочками, червона. Вона трохи скляна, але коли її випереш, вона буде м'якіша. Ну, принаймні, я з іншої постільної білизни так робила і виходило все. Тому, тому ось така червоненька, буде гарно. Я гадаю, буде дуже гарно. І тим паче я ще згадала, вгадала, точніше, я вгадала з кольором, і мені здається, що воно приблизно такого ж кольору я замовила простирадло. Тому, тому буду насолоджуватися сном в такій різдвяній постелі. І так, наступна позиція у нас іде вже знайома нам. Ви можете здогадатися, що це. Ви бачите вже на екрані, я прикріплю скріншот.
Це килимок. Так як ремонт робився фіг зна скільки тому, десять років, здається, назад в моїй квартирі, тому розетки у мене в залі стоять так, що вони стоять біля цього стелажа і за диваном. А ялинку ми ставимо там, де зараз стоїть стіл. А стіл ми переставляємо до дивана. Ну, тим паче ми можемо там, не знаю, подивитися телевізор, там щось поробити. Я іноді тут якісь свої приколдеси роблю, тому, тому там розетки немає. І мені доводиться від розетки біля цієї шафки тягнути подовжувач. І коли йдеш в ванну або на вихід з квартири, там просто йде отакий шнурочок, через який просто можна вбитися. Минулого року, минулого нового року я стелила туди звичайний сірий коврик. Але він маленький, такий кругленький, маленький, і мені не дуже сподобалося, але це хоч рятувало мене, щоб я, ідучи там, не, не знаю, просто вдень, або навіть вночі, чи коли-небудь просто в ванну, щоб я не причепилася і не вбилася там. Тому, <laughs> тому я замовила килимочок, щоб прикрити цей шнурок, цей, цей подовжувач. І замовила саме різдвяний, щоб у мене вже був різдвяний, тому що я, ну, подовжувач кладу тільки на Різдво, ну, на Новий рік, коли наряжаю ялинку, а так мені там, в принципі, не потрібен подовжувач, тому я замовила ось такий здоровезний килимок. Я зараз, ой, я зараз навіть встану і покажу, який він довгий. Ну, ви можете бачити. Якщо що, я сто шістдесят сантиметрів, сто п'ятдесят дев'ять сто шістдесят. Як вам такий килимочок? Такий віночок. І написано Joy. І буду його класти там біля входу, щоб не вбитися. Ось. Ось такий довгий. Килимок дуже крутий, мені подобається. Він білий, але гарнішого, щоб мені прям сподобалось, і щоб він якось трошечки хоча б підходив мені, то тільки цей був. Тому, тому буде такий білий. Сподіваюся, він нормально буде. І червоне ось це не буде ліняти на біле, якщо я його буду прати.
Але мені подобається. Так, давайте далі. Я зараз хочу показати саму базову позицію. Можете бачити на екрані, скільки це коштує. Це набір силіконових кришечок. Я замовила собі такий набір тільки через те, що я лох. <laughs> Я е, хотіла ще, я не пам'ятаю, напевно, це було два місяці тому ще. Два місяці тому я вирішила, що взагалі, взагалі, я не снідаю. Але чомусь в той період я вирішила, що я буду їсти вівсянку зранку. І у мене така малесенька каструлечка з ручечкою і скляною кришечкою. І щось так сталося, що я беру запальничку, щоб включити вогонь, і щось воно там падає якось. Це я зачіпляю цю каструльку. З каструльки, звичайно, падає скляна кришка на кафель. І нафіг розлітається по всій кухні. Просто в пилючку. Просто пилючкою. Я те скло ледь позбирала, тим паче це без двадцяти восьма ранку. Я хочу спати, я хочу каву, я не знаю, я нічого не хочу зранку. І тут розлітається ця кришка. Тобто я нормально не поснідаю зараз, бо мені потрібна кришка. Мені потрібна була кришка. І ще й цю кришку треба було все зібрати, викинути. Боже. До речі, до речі, е, хочу наголосити, що беріть такий лайфхак. Якщо ви такий же лох, як і я, який любить бити посуд, не спеціально, <laughs> і руки з одного місця ростуть у мене просто, а, то коли ви збираєте скло, не викидайте його просто у сміттєвий бак. Будь ласка, тому що все одно коти та собаки лазять в сміттєвому баку, коли ви виносите сміття, і там може залишатися якась їжа, може. Вони шукають собі їсти. І якщо вони будуть розривати цей пакет, то вони наткнуться на скло і можуть себе травмувати, звичайно. І я беру це скло, кладу в пакет і максимально я можу так його замотати, що я ще додаю іноді туди серветки, щоб воно більш щільніше було, і замотую це все просто такою капною скотчем, щоб воно ні в якому разі не прорізалося, не розірвалося, ніякось не розклеїлося. І дуже-дуже-дуже добре замотую, і тоді оцей пакуночок викидаю, тому що я не хочу, щоб безхатні собачки та коти травмували собі лапки або взагалі тіло.
Отже, і так як у мене немає на цій кастрюльці <laughs> кришечки, я замовила собі силіконові такі. Я сподіваюся, вони нормальні будуть і вони не розплавляться. Але, але я взагалі я через маленьку собі ось цю, тут є така мане, сама манесенька кришечка, можете бачити, її замовила, але великі теж будуть у нагоді. Давайте далі. Я хочу вам сказати, що я фанатка посуду. Точніше, я фанатка різдвяного посуду. І зараз ми будемо з вами оглядати просто ідеальні чашки на Новий рік. Я взагалі, якщо не забуду, у мене є набір чашок, які я купувала минулого року або позаминулого року, різдвяні теж. І ними користувалася. І теж додам, я купила нещодавно, буквально два тижні тому, чашечки в сін... не в Sinsay, sorry, не Sinsay, я купила дві чашечки з Сантою в Аврорі. Я зайшла в Аврору в той день, коли в перший же день виставлявся товар новорічний. Я зайшла, побачила ці чашки і така: боже, мені треба, я обожнюю такі чашки. Я думаю, блін, якщо я зараз їх не куплю, то їх не буде. І що ви думаєте? Буквально через два дні, коли я повернулася в Аврору, я купила все ж ті чашки, я от можу зараз засняти їх, показати вам. <laughs> На екрані можете побачити. А, їх не було, жодної чашки. Навіть самої бракованої, де я нащупувала рукою на ручці якийсь скол чи щось таке, просто їх не було. Ніде. І я просто така стою, думаю, боже, в цьому місті живуть ще такі скажені люди, як і я, які просто в захваті від таких новорічних чашок. <laughs> Серйозно. Я думала, я одна така тут. Але так як у мене дуже багато чашок, мені вже ціла шафа потрібна для цих чашок, тому давайте оглянемо ще одні нові чашки. Так, я не знаю, яка з них буде яка, але зараз з вами подивимося. О, я вгадала. Я тільки що задумалася і вгадала. Так, давайте я підсунуся трошки до вас. Ось така чашечка. Можете бачити на екрані, скільки вона коштує. Вона із серії Рожеве Різдво, але мені дуже вона сподобалася. З червоною ручечкою, з такими ялиночкою, з дверцятами. Це як будиночок, напевно. Це пряниковий будиночок, боже, Яна, ти чого?
А я думаю, що воно таке прикольне, це ж будиночок пряниковий, ну серйозно. Ну, бачите, яка мила. Я в цей раз купила по одній чашці, я не купувала парно, тому що їх і так у нас дофіга. <laughs> І, ну, я думаю, немає потреби купувати вже по дві чашки, а просто купити по одній і нехай буде одна гарна. Хоча, коли у тебе є дві чашки, якщо ти одну розіб'єш, ще одна залишиться, коли тим паче їх вже не випускають. Оце, звичайно, добре. Я потім подумаю, і якщо що, <laughs> я докуплю, щоб у нас були з хлопцем парні чашечки. Наступне. Це милота. Подивіться! Боже! Ну просто подивіться! Ви бачите на екрані ціну. Боже, як гарно! Вона теж пофарбована на тяп-ляп, але мені навпаки навіть подобається, що вона така трошки з нерівностями. Боже, тут зірочка на ручці. Я буду сидіти з какао якимось, чи з капучино, чи з чайком така ввечері просто. Боже, яка милота, яка краса. Ну, серйозно, я люблю таке, мені подобається. Мені реально потрібна окрема шафа для цих всіх чашок, тому що, ну як таке не купити, боже, подивіться. Це неймовірно. Далі, це не все. Так. Боже, боже. Я колись таку чашечку вже бачила в, не пам'ятаю, в шорцах на Ютубі, чи може в Тіктоці, коли вже, знаєте, оці гарні дівчата знімають, як вони там проводять свій день різдвяний, як вони приходять на кухню, роблять собі какао, красиву чашечку, там йдуть кудись, щось роблять, там приймають ванну, там не знаю. І я побачила, і я подумала відразу, боже, мені то треба. Подивіться, це чашечка. Я вам відразу хочу сказати одне. Я вже знайшла брак на цій чашці. Такий грубий прям брак.
Ось тут на зірочці. Я, якщо зараз не буде видно, я його окремо засніму. Скол. Я його, звичайно, можу підфарбувати, але неприємно. І знаєте, що я вам хочу сказати? Колір відрізняється. Сама чашка більш бліда, аніж кришка. Ви це бачите? Це що, у мене брак такий перший раз за всі покупки в SINSAY? SINSAY? А що сталося? А що так, а що так погано? Бачите, я навіть критикую. Це більш такий... Блін, це колір жаби тупо. А це красивий зелений. Що у вас сталося? У вас що, фарба закінчилася саме на моїй чашці? Це як таке зрозуміти? На фотографії вона нормальна, вона ідеальна. Ну, я не знаю, на камері, можливо, це не видно, але вживу це капець як помітно. Просто вони тупо пофарбували мені чашку різними кольорами. Боже, який жах! Я не задоволена. Ось цією позицією я не задоволена. Взагалі. Це якийсь капець. Я таке не люблю. Я перфекціоністка. Просто аж, аж очі ріже. Я її навіть запакую, щоб вона мені не мозолила тут, не стояла, не мулькала, тому що я просто... Я в шоці. Я її сховала, щоб вона мені навіть на око не не попадалася. Так, і у нас лишилася, на жаль, остання позиція. Коробка у нас пуста. Це остання позиція, і це я вже пам'ятаю, що це у нас. Це я замовила не собі. Це я замовила своїй прекрасній тренерці різдвяну чашечку. Я коли побачила цю чашку, мені вона відразу нагадала мою тренерку. Я, до речі, залишу посилання в описі під цим відео на її канал, на її YouTube канал. І тут теж можете ловити таку як нагадування.
Так що підписуйтесь на її канал, у неї дуже багато різних крутих відео. А ще вона виставляє різні такі відосики, як для спини, здається, щось іще. Ну, зайдіть, будь ласка, на її канал і перегляньте. Мені буде дуже приємно. Отже, ось така чашечка з пінгвінчиком, різдвяна. Буду йти в четвер до неї на тренування, побачите вже в міні-влозі моєму, і подарую їй ось цю чашку. <laughs> Я гадаю, їй сподобається. Я ще й сподіваюся, що їй сподобається. <laughs> Хоча, я думаю, сподобається. Що вам хочу сказати? Я знімаю зараз міні-влог через пару днів, тобто зараз вівторок, сьогодні вівторок, середа, четвер, через два дні, боже, вже через два дні я їду в Коростень. У нас буде як міні-відпустка така, ще я їду до лікаря якраз в Київ, тому будете переглядати знову тижневий влог з нашої поїздки. Я виставлю після цього відео, гадаю, міні-влог. Або якщо я наперед швидше виставлю міні-влог, то ви можете його переглянути у мене на каналі, якщо він вже є. А якщо нема, то чекайте. Ставте дзвіночки, щоб точно не пропустити. <laughs> Отже, що вам хочу сказати. Посилочкою майже задоволена, все круто, я вже чекаю, не дочекаюся цієї різдвяної атмосфери, просто я... Мені вже ялинку хочеться дістати. Зараз яке у нас число? п'яте листопада. А я вже хочу ялинку поставити. Боже, зупиніть мене. Можете зайти на мій YouTube канал і переглянути більш старіші відосики. Можете ще переглянути, е, я залишу в описі на минулі цілих три, здається, огляди теж SINSAY. Чому б ні? Можливо, є якісь ще речі в наявності, і ви зможете собі придбати щось цікаве. Тому, що хочу сказати? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, напишіть свої враження про цей огляд, напишіть саме, який вам товар з, з цього всього огляду більш сподобався. Мені буде дуже-дуже приємно почитати це в коментарях. Дійсно, люди, коли пишуть, що ой, а вам дуже там все личить, чи щось ще, чи класний огляд, мені так приємно це читати, тим паче це просуває більш відео і більше людей може побачити моє відео, мій канал, і це мені дає стимул знімати ще більше. Можливо, якісь речі замовляти вам на огляд, чи щось робити, якісь відосики. Тому напишіть, будь ласка, коментар, якщо вам сподобалось це відео. Так що не забудьте поставити лайк, коментар, підписка, дзвіночок. Ну, це вже побажання. Дякую за перегляд. Па-па!